Апеляційної справи Апеляційного суду Закарпатської області. У складі судді доповідача Ігнатюка, судді Штефанька та секретаря Дашковської розглянувши у судовому засіданні в місті Ужгород справу за апеляційною скаргою Штанюк Наталії Іванівни на рішення Ужгородського міськрайонного суду від 28 липня 2015 року по справі за позовом Штанюк Наталії Іванівни до Штанюк Івана Івановича про стягнення неустойки за прострочення сплати аліментів рішила: апеляційну скаргу Штанюк Наталії Іванівни задоволити. Рішення Ужгородського міськрайонного суду від 28 липня 2015 року по даній справі змінити. Стягнути Штанюк Івана Івановича, зареєстрованого в місті Ужгород, вулиця Джамбула, 177, 7, відомості про реєстраційний номер облікової картки платника податків відсутні, на користь Штанюк Наталії Іванівни, Ужгородський район, село Підгород, вулиця Центральна, 84, реєстраційний номер картки платника податків 311 760 29 07, 97 тисяч 170 гривень пені за прострочення сплати аліментів за період з 1 травня 2012 року по 8 квітня 2015 року. Стягнути Штанюк Івана Івановича, зареєстрованого в місті Ужгород, вулиця Джамбула, 170 дроб 7, 170, 117 дроб 7, відомості про реєстраційний номер облікової картки платника податків відсутній, в дохід держави судовий збір у сумі 1457 гривень 55 копійок, в тому числі 971 гривню 70 копійок судовий збір судді першої інстанції, 485 гривень 85 копійок судді другої інстанції. Рішення набирає законної сили з моменту його проголошення та може бути оскаржено безпосередньо до Вищого спеціалізованого суду України з розгляду цивільних і кримінальних справ протягом 20 днів. Підпис всіх суддів. З повним текстом рішення сторони можуть ознайомитися через 5 днів. Засідання по даній справі закінчено.
Оголошується перерва до дня, слава Україні.
Наступна справа по списку.